Хмельницькі автолюбителі запевняють, до зими готові самі та своїх залізних коней належним чином підготували.
Замінив мастило, замінив антифриз і резину.
Поменяла резину.
Резину поміняв, ще треба масла, фільтра поміняти.
А ось на шинному сервісі працівники запевняють, що несвідомих водіїв у місті вистачає. Багато з них чекали до останнього і замінили резину лише з першою ожеледицею.
Структура летней резины резко меняется, и при движении автомобиля на высоких скоростях просто может э, случиться непредвиденная ситуация, как занос автомобиля и срыв его в кювет.
Працівники Державтоінспекції наголошують, що, зважаючи на стан дорожнього покриття та погодні умови, нехтувати переходом на зимові шини не варто.
Державтоінспекція Хмельниччини звертається до всіх власників транспортних засобів. Хто ще при якихось причинах не перейшов на обов'язкову зимову гуму, рекомендуємо це зробити в найкоротший термін, тому що це є ваша особиста безпека і це може бути одною з причиною Д Т П.
Заміна шин обійдеться водію у суму близько двохсот гривень. Сам комплект резини вдарить по гаманцю куди більше.
Стоимость шин колеблется от, если брать по комплекту, от тысячи гривен и выше, в зависимости от марки автомобиля и так само от диаметра шин.
Хоча заміна шин справа не з дешевих, але ж власний спокій та безпека оточуючих безцінні.